Всі приломані. І ворота треба робити по-новому. Все покрутило, понищило. Я знав, що ще раз прилетить. 2 роки тому тут дві ракети бабахнуло. Але тоді вибухи були слабші. І таких пошкоджень не було, тільки ворота мені трохи деформували.
У Луцьку другий день поспіль триває розбір завалів та демонтаж приміщень, які постраждали внаслідок масштабної повітряної атаки Російської Федерації. 26 серпня ворог завдав нищівного удару по критичній інфраструктурі та цивільних об'єктах Волині. У Луцьку внаслідок прямого влучання шахеда постраждав багатоквартирний житловий будинок. Інший безпілотний літальний апарат влучив в об'єкт критичної інфраструктури. Поруч з ним, окрім житлових будинків, значних пошкоджень зазнав гаражний кооператив та багато автомобілів.
Після прильоту от, і по сусіду, і по нас. От, значить, і пошкодження дуже великі. Перша лінія гаражів майже зруйнована повністю. Гаражів 20 повністю зруйновані.
Та стіна впала, я її вчора з жінкою підперли сюди і цей, просто при. О, а це все ж треба зрізати і по-новому все ставити.
За словами голови кооперативу, постраждала третина усіх гаражів. Багато авто понівечило уламками, але, на щастя, тут обійшлось без жертв.
Серед членів гаражного кооперативу поранених не було. Були там інші люди поранені, але в нас не було. Автомобілі пошкоджені. Є пошкоджені автомобілі. В основному я говорю, що це пошкоджені двері і вирвані двері. Оце основне. А перший ряд ви вже бачили самі.
Уламки від безпілотного літального апарату розлетілись навкруги в радіусі 500 метрів. Тут досі можна знайти шматки обшивки від нього. Поруч стоять маршрутки, щоправда, вже без скляних шибок. Також постраждала адмінбудівля гаражного кооперативу.
Вікон, дверей нічого немає. Техніка вся, оргтехніка вся побита.
Юрій Олексійович працює вчителем в одній з луцьких шкіл. Чоловік полюбляє працювати з деревом і захоплюється бджільництвом, а тому гараж для нього був наче другий дім.
Не я один, а туди далі ще гірша ситуація. Мене машина ціла, а є люди, що втратили і машину, і гараж.
Тепер чоловік думає, як до осінніх дощів поремонтувати гараж, пошкоджений від вибуху.
Метал треба купляти, треба балки купляти нові, перекривати все. Тисяч 15-20.
Юрій Олексійович каже, що торік його гараж вже мав пошкодження внаслідок прильоту ракети по сусідньому об'єкту інфраструктури. Та все довелось ремонтувати за свій кошт, бо попри обіцянки влади, досі він не отримав ані копійки компенсації.
На рахунок відшкодувань мені важко щось сказати, тому що 2 роки тому теж осінню, в жовтні місяці, було два прильоти, дві ракети, теж були пошкодження. Я писав заяву в міську раду на відшкодування, але ми ніхто нічого не отримав. Моя, принаймні, нуль.
Це підтверджує і голова гаражного кооперативу. В'ячеслав Ліщук каже, луцька влада щоразу обіцяє допомогти з усуненням наслідків вибухів. Та досі вони не отримали ні копійки на ремонт чи то благоустрій території.
За попередню не було компенсації. Вони обіцяли мені, я кілька разів звертався, так, і мені сказали, що в першу чергу це населення і об'єкти, важливі об'єкти. Вони будуть мати компенсацію. На гаражному кооперативі компенсації не було.
Тож поки люди беруться ремонтувати усе своїми силами, кажуть, аби не гірше і без жертв.